Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як інтернет-маркетинг та інтернет-банкінг, системи електронного урядування. Сучасні інформаційні технології використовуються і для здійснення доступу до своїх розрахункових рахунків клієнтами банків. Їх називають інтернет-банкінгом. Інтернет-банкінг – це цілодобове надання банківських послуг клієнтам через інтернет. Користувач дистанційно, не виходячи з дому або знаходячись десь далеко, може увійти в свій аккаунт на банківському сайті та отримувати інформацію про залишки грошей на рахунку і контролювати їх рух, самостійно блокувати і розблокувати свої платіжні картки, переводити гроші з картки на картку, переводити гроші на рахунки будь-яких фізичних і юридичних осіб, оплачувати комунальні послуги, оплачувати постійні послуги, самостійно формувати квитанції по здійснених платежах і роздруковувати на власному принтері у зручний спосіб, відкривати депозитні рахунки, контролювати і здійснювати операції в системі інтернет-банкінгу за допомогою мобільного телефона. Для здійснення цих операцій користувачу не потрібно мати якесь спеціальне програмне забезпечення. Достатньо мати на своєму комп'ютері будь-який браузер. На сьогодні майже всі банки мають свій інтернет-банкінг, що спрощує та полегшує клієнтам банків доступ до власних грошових заощаджень. Це можуть бути такі банки, як Приват24, Ощад 24/7 або ж ПУМБ Онлайн тощо. Деякі банки розширюють коло послуг, які клієнт може отримати в інтернет-банку. Купити квитки на транспорт, концерти, оплатити покупки в інтернет-магазині, замовити довідку про стан рахунків тощо. Перші спроби надання банками таких онлайн-послуг було здійснено в США у 80-х роках ХХ століття. На сьогодні такими послугами користуються майже всі вкладники. Широко використовується сьогодні здійснення платежів з використанням пластикових карток. Картка видається банком користувача, на неї заносяться дані, що дають змогу ідентифікувати саму картку та її власника, а також дані банківського рахунку.
Сьогодні багато людей купують різні товари в інтернеті. Рекламою товарів і послуг в інтернеті, збільшенням відвідувачів веб-ресурсів компанії та як наслідок зростання продажів займається інтернет-маркетинг. Основною складовою та невід'ємною частиною електронної комерції є інтернет-реклама. Реклама в інтернеті набагато ефективніша, ніж інші види реклами. Вона має бути інформативною, оригінальною, орієнтованою на швидке коло відвідувачів інтернету. Але на сьогоднішній день немає жодної відомої компанії, яка б не проводила рекламу в інтернеті. <clears throat> Рекламу розміщують на часто відвідуваних сайтах у вигляді банерів, рекламних оголошень, підписки на емейл розсилки тощо. Існує багато сайтів, які спеціалізуються саме на розміщенні приватних оголошень, рекламі продажу товарів і послуг. Рекламодавець може самостійно замовити розміщення своєї реклами на цьому сайті. Прикладом веб-сторінки інтернет-магазину є Розетка. Сьогодні онлайн-продажі та інтернет-магазини набувають дедалі більшу популярність. В інтернет-магазинах можна купити будь-який вид товарів – від автомобіля до продуктів харчування. Найвідоміші інтернет-магазини можуть бути Розетка, Ламода, Пром, Жук тощо. Останнім часом починає розвиватися такий напрям бізнесу, як мобільна комерція, торгівельна діяльність з використанням мобільних електронних пристроїв, смартфонів, планшетних комп'ютерів тощо. На цей час набули значного поширення послуги оплати за рахунками і грошові перекази, і це є альтернативою розрахункам пластиковими картками. Один з основних плюсів мобільної комерції на сьогодні – це здатність понизити ризик шахрайства завдяки тому, що вона передбачає однозначну ідентифікацію клієнта оператором мобільного зв'язку. Крім того, системи мобільних платежів не потребують використання дорогих зчитуючих пристроїв і тому можуть використовуватися там, де до цього часу не приймали для оплати пластикові картки, включаючи таксі, дрібні магазини, ринки тощо. Концепція електронного бізнесу виникла в США у 80-х роках ХХ століття і стала результатом розвитку ідеї глобальної інформаційної економіки, яка базується на використанні локальних і глобальних мереж з поєднанням відповідних ІКТ. Термін «електронний бізнес» в 1997 році ввів у використання Луїс Гершнер, у той час голова ради директорів і виконавчий директор компанії IBM. За даними Асоціації електронної комерції, майже половина всіх продажів у сфері електронної комерції за підсумками 2017 року припадає на Китай, це 47%. У грошовому вираженні це приблизно 900 мільярдів доларів. До кінця 2018 року загальний обсяг продажів інтернет-магазинів у всьому світі, за прогнозами, має досягти 2 трильйонів доларів США. Зростання порівняно з 2017 роком складе 6%. До 2020 року загальний обсяг продажів в інтернет-торгівлі у світі має подвоїтися. Розвиток інформаційних технологій, зокрема інтернету, має визначальний вплив на розвиток інформаційного суспільства в державі. Перехід до інформаційного суспільства характеризується реорганізацією відносин в усіх напрямах діяльності суспільства, включаючи такі як здоров'я, комерція, освіта, дозвілля тощо, у тому числі і у сферах державного управління. Основні індикатори ставлення інформативного суспільства – це розвинутість мережі інтернет, тобто технічне оснащення, доступ громадян до інформації, вартість інтернет-послуг тощо. Сучасні мережеві громадські служби – це електронне урядування, електронне навчання, віртуальне дозвілля, електронна медична картотека тощо. Розвиток електронного бізнесу, електронна комерція, інтернет-маркетинг, інтернет-банкінг, інформаційна безпека – це у нас інфраструктура, забезпечення цілісності та достовірності, доступності та конфіденційності інформації. Розвиток широкосмугових мереж передавання мультимедійних даних. Це у нас онлайн-трансляції, телебачення, відеоконференції тощо. Важливим компонентом інформаційного суспільства є електронне урядування, тобто виконання функцій державного управління, за якого вся сукупність як внутрішніх, так і зовнішніх зв'язків та процесів підтримується та забезпечується відповідними інформаційно-комунікаційними технологіями. Діяльність з електронного урядування відбувається в таких основних напрямах: забезпечення конституційних прав і свобод людини та громадянина в галузі одержання і використання інформації, забезпечення прозорості державної політики для громадян, забезпечення зворотного зв'язку між державою та суспільством.
У вересні 2017 року уряд України схвалив концепцію розвитку електронного урядування в Україні. Реалізація концепції передбачена на період до 2020 року. Документом визначено напрями, механізми і терміни формування ефективної системи електронного урядування в Україні для задоволення інтересів та потреб фізичних і юридичних осіб, вдосконалення системи державного управління, підвищення конкурентоспроможності та стимулювання соціально-економічного розвитку держави. У рамках реалізації концепції передбачено створення системи електронного урядування, яка включатиме такі напрями: розвиток електронних послуг, тобто надання адміністративних послуг через інтернет, створення єдиного державного порталу таких послуг, проведення електронних публічних закупівель тощо. Розвиток відкритих даних, тобто вільний доступ до публічної інформації, стандартизація форматів даних, запобігання корупції, введення електронних декларацій тощо. Розвиток електронних інструментів залучення громадян до управління суспільним життям. Розвиток електронної ідентифікації громадян і довірчих послуг. Розвиток електронного документообігу. Електронне урядування базовими галузями діяльності, тобто розробка та запровадження бази даних здобувачів освіти, електронного вступу в заклади вищої освіти, електронних підручників і щоденників, електронних реєстрів медичних працівників, лікарських засобів, установ, електронної медичної картки пацієнта та електронного рецепту, електронного екологічного моніторингу, електронного кабінету платника податків, електронного проїзного квитка, системи проведення виборчого процесу в електронній формі тощо. Наприклад, сьогодні в Україні створено та функціонують такі онлайн-системи електронного урядування, як онлайн-електронні петиції та єдиний державний портал надання адміністративних послуг, електронна система публічних закупівель та єдиний державний реєстр декларацій, громадське обговорення проєктів нормативно-правових актів на сайті Уряду України та Центр громадянських свобод, інформаційна система «Конкурс» та інформаційна система управління освітою. <clears throat> Електронний кабінет платника податків та система електронного документообігу. Впровадження системи електронного урядування стикається з низкою об'єктивних суттєвих перешкод. Ці проблеми тісно пов'язані з новими викликами інформаційного суспільства і належать до економічних, політичних, соціальних, безпекових та інших. Усі ці проблеми об'єднуються в глобальну проблему цифрового розриву, нерівного доступу громадян до електронних ресурсів і публічної інформації. Також інформаційні відносини органів державного управління із суспільством мають відбуватися на основі забезпечення інформаційної безпеки, захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства, держави, зведення до мінімуму неповноти, невчасності і недостовірності інформації, негативного інформаційного впливу та негативних наслідків функціонування інформаційних технологій. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки з 23 по 29 параграфу 1.5. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!